Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Боротьба за права жінок у середньовічній Древній Русі, підтримка і допомога колишньому своєї дружини, а також величезна увага освіті та вихованню доньок, дівчат, що стали в результаті п'ятьма королевами Європи. Все це про нього, мудрого і неординарного князя Ярослава. Яким було його особисте життя, правителя, що, як і його прабабуся Ольга, випереджав свій час. Тож зазирнімо у вікна Ярославового палацу і спробуємо відкрити безцінні таємниці минулого, які оберігає час. Ярослав Володимирович – видатний князь, який увійшов в історію як мудрий. У князя-інтелектуала, крім видатного правління і освітньої діяльності, було і цікаве особисте життя. Звичайно, ні в яке порівняння зі своїм батьком чи дідом він не йде. Ярослав на цьому фоні був надзвичайно скромною особистістю. Але все ж деякі історії мав. Мамою Ярослава була князівна Рогніда, яку прилюдно зґвалтував його батько. Про цю трагічну сторінку в їхній сім'ї ми говорили в минулому випуску Жісторе. Наскільки Ярослав знав деталі шлюбу батьків, невідомо, але все ж таки певну інформацію, напевно, він мав, адже доля матері дуже вплинула на нього. Він опікувався свободою вибору і благополуччям шлюбів. Власне, князь був тогочасним борцем за права жінок, що полягало в забезпеченні їхнього особистого волевиявлення і бажання у виборі чоловіка. Ніхто не міг диктувати і змушувати жінку в аспекті, хто стане її обранцем. Ярослав гостро засуджував видачу дівчат заміж без їхньої згоди, і це було на законодавчому рівні. В статутах князя Ярослава передбачалися покарання батьків, які не зважали на волю нареченої в справах заміжжя, такий собі перший князь-фемініст. І сам він як чоловік, ще раз наголошу, був зовсім не схожим на своїх предків. Це величезний контраст між попередніми двома поколіннями його ріду і ним самим. Ярослав мав лише дві законні дружини. Його першою обраницею була княгиня Анна. Анною вона стала після хрещення, а її ім'я до та, власне, походження достеменно невідомі. Скоріше за все, вона була дочкою або родичкою норвежського чи шведського правителя. Руські князі були родичами вікінгів, і цілком ймовірно, що Ярослав, як і його батько Володимир, одружився з нормандською принцесою.
Вона народила Ярославу сина Іллю, який, на жаль, помер дитиною. Шлюб Анни з Ярославом був нетривалим, адже під час міжусобиць і боротьби за владу її чоловіка з його братами потрапила в полон, і після цього її доля невідома. Що сталося з нею в полоні – загадка. Можливо, князь і залишився б до кінця життя з Анною, якби не цей трагічний випадок. Але сталося, як сталося, тоді Ярослав засилає сватів до дочки шведського короля Олафа, Інгегерди. Все ж таки рідна лінія вікінгів його приваблює найбільше. Красуня-скандинавка вже була нареченою короля вікінга Норвегії. За переказами, вони до безтями кохали один одного і вели романтичне листування. Весілля мало відбутись восени на кордоні двох держав. Проте для батька Інгегерди Ярослав був вигіднішим зятем, ніж норвежський, і він врешті приймає рішення на користь руського князя. Король Норвегії, закоханий молодий наречений, не підозрює про ці домовленості. Його ніхто не попередив про зміну траєкторії інтересів потенційного тестя, він приїжджає на кордон для побачення з Інгегердою та її батьком, але їх там не виявилось. Трохи пізніше шведські гінці привезуть сумну звістку, що королівна вийшла заміж за іншого. Чому не можна було попередити людину заздалегідь? Чому йому зробили так відверто, принизливо боляче? Невідомо, чи було це навмисне, скоріш за все, ні. Безутішний норвежський король Олаф другий одружується зі зведеною сестрою Інгігерди Астрід. Якось не дуже він образився на цю сім'ю. Проте існують різні версії, що закохані Олаф та Інгегерда все ж таки мали таємний любовний зв'язок і потім. Так нам розповідає Еймундова сага, літературний твір, скандинавська сага, що має характер хроніки і описує історичні події одинадцятого століття. До цієї романтичної теми ми скоро повернемося. Отож, у тисяча дев'ятнадцятому році принцеса Інгегерда стає дружиною Ярослава. Вона була дуже розумною дівчиною і усвідомлювала політичну важливість цього союзу. Проте навряд чи батько, король, дуже уточнював її думку. Політичні амбіції перш за все. І Інгегерда їм скорилася. Інгегерда стійко прийняла цей удар своєї долі і свою політичну династичну місію. Інакшого варіанту в неї просто не було насправді. Пройшло десять років, подружжя поглиблювало свою владу, вони були відомими державними діячами в Європі, в їхній сім'ї народжували спадкоємці. І тут доля підготувала для Інгегерди несподіваний сюрприз. Її коханий наречений, якому так і не судилося стати законним чоловіком, вривається в її життя. Після війни між вікінгами Швеції та Данії Олаф, той самий норвежський король, що був женихом Інгегерди, втікає до Руси сином Манфредом, залишивши свою дружину Астрід, сестру нашої княгині, у Швеції. Через політичні конфлікти та змову його ворогів Олаф змушений покинути Норвегію і просити захисту, прихистку і допомоги у свого колишнього особистого суперника.
Чому в усій Європі саме у нього? Ярослав на той час уже один із найвпливовіших політичних осіб, дипломатично обдарований і відомий своїм гострим і мудрим стратегічним мисленням. Наш князь йому не відмовляє. Благородний вчинок, знаючи про минуле і, можливо, не забути кохання своєї дружини і цього чоловіка. Що відчувала княгиня і які особисті емоції вона переживала, ми не знаємо, адже це не зафіксовано. Можемо тільки здогадуватись, що коїлось з нею в той період. Публічно Інгегерда виражає свою підтримку і бере на виховання малого Манфреда, сина Олафа і, власне, її племінника. Хлопчик ріс разом з їхніми з Ярославом дітьми. Вона дуже ніжно ставилася до Манфреда і врешті сприяла, щоб згодом він став правителем Норвегії. Існують легенди, що Інгерда мала таємні зустрічі зі своїм коханим норвежським вікінгом. Вони не базуються на док-, на документальних джерелах і їхню правдивість нелегко підтвердити. Але подумаємо з життєвої точки зору. Вони направду дуже кохали один одного. Мріяли про шлюб, вели романтичні листування, розлучилися доволі дивним чином, без попередження. Він чекав її, вона не приїхала, і зараз Олаф тут просить її чоловіка про допомогу. Сестра Інгегерди там, в Скандинавії, очевидно, що не в дуже хороших, безпечних умовах. І вони не зустрілися ні разу особисто. На мою думку, зустріч була. Яким був її характер, кожен може зробити сам висновок. Романтичний, пристрасний чи вже просто родинний, діловий характер вони носили, цю таємницю ми не розгадаємо і нікуди не підглянемо. Ці спогади Інгерда і Олаф віднесли з собою у могилу. В результаті роздумів і побудови різних стратегій Олаф вирішує все ж повернутися в Швецію, а звідти відправляється в норвежський похід, в якому героїчно гине. І через тридцять чотири роки папа Римський Олександр третій заносить його до лику святих. Варто зазначити, що Ярослав відмовляв Олафа від цього походу, проте той не послухав. Чи існував любовний трикутник насправді, ми не можемо знати достеменно, але якась частина правди в цьому таки може бути ймовірною. Скандинавські саги, ще раз нагадую, що це літературні твори, які можуть містити історичні факти. Тож ці давні твори розповідають, що Ярослав ревнував дружину і вони часто сварились. Проте за Інгердою стояла підтримка вікінгів і важливі династичні зв'язки. Але, можливо, князь просто кохав її і не хотів втрачати. У всякому випадку, це здогадки та легенди. А в реальному житті Інгегерда народила Ярославу сім синів і чотири доньки. На думку істориків, княгиня мала значний вплив на Ярослава Мудрого.
Вірогідно, вона брала участь в створенні Руської правди, першої збірки законів, адже там містяться елементи скандинавського права. Княгиня заснувала у Києві перший жіночий монастир на честь святої великомучениці Ірини, ім'я якої вона отримала після хрещення. Ярослав та Інгігерда надали притулок та виховання дітям короля-вигнанця Англії. Цей факт варто запам'ятати, адже він матиме продовження у наступному випуску про особисте життя доньок княжої пари. В шлюбі вінценосне подружжя прожило близько тридцяти років. Інгігерда відійшла у вічність на чотири роки раніше від Ярослава і була похована у стінах Софії Київської. І тут, звичайно, не обійшлося без трактування Московії. Вони, як завжди, до всього причетні і все знають краще. Та все намагаються переписати. Спробуємо розібратися. У дві тисячі дев'ятому році українські вчені почали дослідження останків Ярослава Мудрого. Почавши ці роботи, дослідники виявили, що за останні сто років саркофаг відкривали вже тричі. Відомо про дослідження тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, тридцять дев'ятого у Ленінграді і повернення останків у сороковому та захоронення їх знову у саркофаг шістдесят четвертого. І коли дві тисячі дев'ятого року відкрили цю гробницю знову, то виявили тільки один скелет і були переконані, що це сам Ярослав Мудрий. Адже Росія, згідно своїх досліджень, стверджувала, що Інгігерда після смерти Ярослава прийняла чернечий постриг і жила в Новгороді та прийняла ім'я Анна, похована там як їхня свята. Але за літописом Інгігерда померла у тисяча п'ятдесятому році, у віці близько п'ятдесяти років, і це відповідало орієнтованому віку жінки, чиї кістки були у київському саркофазі. Кістки черепа підтверджували, що скелет належить до скандинавського типу, а ми пам'ятаємо, ким була Інгігерда. Також, з нашої розмови, пам'ятаємо про дослідження у Ленінграді тридцять дев'ятого року під керівництвом відомого антрополога Вульфа Гінзбурга. Він проводив аналіз двох скелетів, і київського, і новгородського. Та було виявлено, що кістки жінки в новгородському саркофазі теж належать скандинавці, але померла вона у віці тридцяти-тридцяти п'яти років, не більше. Отже, ця жінка не може бути Інгігердою. Російські вчені не робили розголосу, скелети повернули у саркофаги і все. Крім того, шведські джерела описують Інгігерду як гарну, сильну, вольову жінку, хорошого політика, і ніяких згадок у шведів немає про те, що вона стала черницею. В історії Інгігерда змальована як суто світська королева. Це лише один із випадків, коли Росія створює свої історичні факти, доказів яким немає, або є протилежні. Польські фахівці лабораторії медичного університету Кароля Марциновського зробили реконструкцію зовнішності Інгігерди за кістками.
Ми можемо побачити княгиню у близько п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти років. Саме такою її зовнішність описали автори скандинавських саг. І з віком Інгігерда не змінилася. Красуня з білявим волоссям, холодного відтінку, вольовими рисами обличчя і ледве помітною загадковою посмішкою. Сам Ярослав Мудрий відійшов у вічність двадцятого лютого тисяча п'ятдесят четвертого року у Вишгороді. За його правління Русь набула свого найбільшого розквіту, а Київ розбудовано до небачених масштабів. Він був більшим за тодішній Лондон та Париж. Важливою життєвою та політичною стратегією князя Ярослава були дипломатичні шлюби та його родичання з багатьма європейськими монаршими дворами. Князя справедливо називають тестем Європи. На цій сторінці князевої біографії хочеться зупинитися детальніше, адже це дало цікаві історії іншим історичним подіям та персонажам, а точніше персонажкам, не тільки нашим, а й всій Європі. Як наш мудрий князь-фемініст виховав чотири європейські королеви і якими діяннями ці непересічні жінки увійшли в історію. Уже в наступному випуску «Жісторе». До зустрічі!